Я думаю, не возьму. Всяко бывает.
Давай, давай, за мной. Порожек. Дверь.
Сейчас, сейчас,
Здравствуйте.
А я бы хотела сдать заявление на ознакомление с материалами дела.
Давайте.
Вот у меня повторные они, вот видите, первое сдавали, никакой вообще реакции не последовало. Одно я сдаю, а да, а на втором...
Присаживайтесь, пожалуйста.
Садись, Ксения.
Вот здесь, да?
Нет, тут, да, наверное, ты ж главное действующее лицо у нас тут.
Да без разницы, я вас опущу сюда.
Ну, присяду. Я не вижу ничего. Вот. Никакой реакции не последовало, пришлось вот как бы...
Я передам следователю.
Что значит вы передадите? Мы сейчас сами туда пойдем.
Ну, я говорю, что я у вас заберу заявление, положу в папочку следователю, и он под роспись заберет.
Да, да, да. Да, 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 да. Я поняла, я поняла. Я знаю, что вы бумаги все передаете.
Возьмите, пожалуйста.
Так, это наш экземплярчик.
Я записала регистрационный номер Б сорок четыре пятьдесят семь.
Угу.
В сорок четыре пятьдесят семь.
В сорок четыре пятьдесят семь, двадцатое ноль седьмого шестнадцатого року.
Ну да, сегодня двадцатое, ноль
Да.
Да, да.
седьмое.
Так, все, все, спасибо.
Хорошо. Спасибо вам большое.
Пожалуйста. Всего доброго.
Сейчас я подожди, ключ поставлю на место. До свидания.
До свидания.
Ну, дежурный.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Моя фамилия Василенко. Вместе с моим представителем, он же мой отец, тоже Василенко Виктор Александрович и Ксения Викторовна, нам на ознакомление с материалами уголовного дела к Гаевой.
Вы с ней домовлялись?
Следователю Гаевой.
Не, я говорю, домовлялись?
А,
Да, домовлялися. Ось дивіться, ще двадцять шостого травня написали заяву на ознакомлення з матеріалами кримінальної справи.
Как фамилия еще раз?
Василенко Ксения Викторовна та Виктор Александрович.
Алло, Танюш, что с тобой? Тебе Василенко пришла на ознакомление с материалом справы.
Спасибо, все, спасибо.
Я понял, все, давай. Ее нету. Она на вызове.
Ну, будет же.
Будет, но неизвестно когда.
Ну, тогда запишите наше прибытие в журнальчик.
Давай. Василенко, да?
Да, сейчас мы дадим паспорта.
Надо паспорт?
Конечно. Да, Виктор Александрович.
В Киеве проживаете?
Да.
Вулиця.
Ні, я в Кагарлику проживаю.
Я, э, Виктор
Не, да.
Я в Кагарлику Київської області.
Александрович в Кагарлыке.
Вулиця.
Е, Довжик сімнадцять.
Квартира.
Це приватний будинок.
Приватний будинок.
Безперебійно зв'язався з Тетяною Богданівною, причому це по мобільному телефону, а той номер, який вона залишала мені для зв'язку, він не є дійсним.
Не працює, да?
Він не є дійсним за тими повідомленнями, які надходять, якщо цей номер не брати.
Угу.
Він, можливо, видалений, вилучений, знищений.
Добре.
Так, распишиться. Вы были?
Так, поставте мені пальчика. От тримайте.
Так, воно чесно не бачу.
Правильно я поставила? Отут.
Да.
Починайте, так?
Да.
Добре.
Угу.
І Віктор Олександрович.
Так. Вот, сейчас, сейчас. Вот фамилия ваша.
Угу.
И вот здесь распишите. Все.
Дякую.
Дякуємо.
Ну, давай, наверное, на крильці. Просиш приїхати, скласти постанову про порушення кримінальної справи щодо перевищення службових повноважень слідчого Гаєвою у зв'язку з тим, що вона відмовляється нам давати, ну, все, що ти.
Отже, прокурор Гробенко не піднімає слухавки, а е, через декілька проміжків виклику мене сповіщає оператор, що мій виклик переадресовується на автовідповідач. Я з автовідповідачем не розмовляю, тому я натиснула збій виклику. Максиме Михайловичу, доброго дня! Вас турбує Василенко Ксенія. Максиме Михайловичу, в мене таке питання. Я зараз знаходжусь в Шевченківському управлінні поліції, приїхала на ознайомлення із матеріалами кримінальної справи, чи однієї, чи другої, чи скільки їх там є, за номерами, які були зазначені. Мене сповістили, що Тетяни Богданівни Гайової, слідчого, немає на місці, коли вона буде, що і як, ніхто не знає, хоча домовленість з нею на ознайомлення справи була. От хочу вас запросити під'їхати для складання документу щодо кримінальної справи, щодо порушення її посадових повноважень.
А хто саме вас сповістив?
Черговий.
Попросіть чергового провести вас до начальника слідчого відділу і до нього задати питання, хто вам може допомогти показати ці матеріали.
Тобто зараз я звертаюсь до чергового, щоб він нас провів до начальника е, слід, слідчого відділу і начальнику задати питання, так?
Саме так.
Добре, спробуємо зараз, дякую. Звернусь до вас ще раз. Зараз спілкувалася з старшим інспектором. Прошу допомоги.
Терновим Максимом Михайловичем, старший інспектор відділення інспекції особового складу управління кадрового забезпечення ГУ Н П у місті Києві. Є мобільний телефон нуль шістдесят сім сто тридцять дев'яносто два нуль шість.
Да. Він сказав, щоб е, ви мене провели, да, щоб я звернулася до вас і ви нас провели до начальника слідчого відділу, яка підкаже, хто мені може надати матеріали для ознайомлення із справою.
Ми звернулися до вас.
Начальнику слідчого відділу?
Так.
Шип.
Ну, можете у його розпитатися. Тільки що Шепницька Вікторія Олександрівна, начальник слідчого відділу. Кабінет триста дванадцять.
Алло, а есть Вика? А, еще раз фамилия?
Василенко моя.
А, Василенко хочет уже. Угу, я понял. Добре. Добре. Угу. Она занята, занимается убийством.
Ну так вона сьогодні зайнята, займається вбійством, а з двадцять шостого, а з двадцять
Сказала, что приходили завтра.
Ні, чекайте.
шостого
У нас е, заява є ще від двадцять шостого травня написана і зареєстрована в цій канцелярії тридцять першого травня. Ви уявляєте, скільки це вже пройшло часу? І кожен раз всі зайняті.
Что же ему понять?
Ксенія, людина тут ні до чого. Давай зараз викликаємо слідчо-оперативну групу поліції і хай розбираються.
Давай. Чого ми маємо дійсно черговий, то черговий. Хай вони самі розберуться, як це воно так відбувається.
Пішли на, на вихід.
Ну, как для тебя недорого.
Доброго дня. Я Василенко Віктор Олександрович. Е, роблю вам повідомлення про вчинення злочину слідчим Шевченківського управління поліції, Головного управління Національної поліції в місті Києві Гаєвою Тетяною Борисівною Богданівною, <clears throat> яка з двадцять шостого травня дві тисячі шістнадцятого року, порушуючи право потерпілої, от, не надає можливості знайомитися з кримінальною справою.
Богданівною.
Ухиляється, заховала свій мобільний телефон, і ми з нею не можемо зв'язатися з тим, щоб ознайомитися з матеріалами справи. Мій дзвінок як повідомлення про вчинення кримінального злочину за статтею триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України невиконання своїх службових повноважень. Прошу надіслати слідчо-оперативну групу до Шевченківського управління поліції для належного оформлення документів. Слідче Шевченківське управління поліції Головного управління в місті Києві. Вулиця Герцена, дев'ять.
Да, мій дзвінок – це як повідомлення про вчинення злочину. З двадцять шостого травня дві тисячі... Да. Е, ні, це не подія, це написана заява про ознайомлення з матеріалами е, кримінальної справи. І не дають можливості е, ознайомитися з матеріалами, і на дзвінки, які вона дала номер телефону, вона не відповідає. А черговий ось з нею зразу ж зв'язався, і вона відповіла і сказала, що вона по іншому плану працює. Але з двадцять шостого заява зареєстрована в канцелярії, сьогодні подана друга заява повторна, і оце вже два місяці ми її не можемо зловити з тим, щоб реалізувати своє право ознайомитися з матеріалами перевірки. Я вважаю, що це перевищення своїх службових повноважень е, слідчим, і вона оце... Да, будь ласка, ні, прийшліть, прийшліть, ми чекаємо слідчу оперативну групу для оформлення належним чином документів району. Щоб прибула на мій виклик поліція для того, щоб оформити вчинення кримінального злочину. Будь ласка, чекаємо. Пішли.
Одного один человек. Кто заяву писать?
А, я записываю, да, да, да.
Ви записували.
Я... Мою, мою.
Ось сюди.
Кто заяву пишет?
Дякую.
Мы оба.
Да вы читайте.
Він мій представник, я нічого не бачу. У мене є довіреність.
Вона сліпа, нічого не бачить, тому...
Ви до себе?
Угу.
Я тут дві лампи знайшов поміняти.
У меня есть лампа, мне надо только это.
Я не знаю, вона ж нічого не видит.
А кто вызывал? По сто два кто звонил?
Мой представитель.
Я звонил.
Ну так вы заяву должны писать.
Нет, подождите. Э...
Доверенность есть? Я понял, все, есть доверенность?
Да.
Есть. Сейчас, сейчас покажу.
Давайте. Нет, да мне копию надо. У вас есть, да, номер Е Р Д Р?
Еще раз?
Номер Е Р Д Р есть?
Какого?
Ну, дело Гудкова хотите. Чем вы, с чем вы хотите знакомиться?
А, есть.
Да.
Проживаете где?
Генер... Город Киев, генерала Наумова, двадцать три, двести восемь.
Улица, да?
Улица генерала Наумова, да. двадцать три, дом, квартира двести восемь.
Телефон контактный.
ноль шестьдесят семь девять шесть четыре два один семь семь.
Угу. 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 Заявление по поводу чего?
Заявление по поводу совершения э, преступления
Чего?
следователем Гаевой Татьяны Богдановны с нарушением.
Так преступление, преступление в чем заявляете?
А, не дает возможности
Превышение служебных э, полномочий в связи с непредоставлением возможности ознакомиться с материалами э, криминального провадження.
То есть следователь...
триста шістдесят п'ята стаття Кримінального кодексу.
Ну, это мы точно не имеем права квалифицировать, ни мы, ни вы. Мы заявляем о том, что сегодня...
Ну, ми считаем, ми, ми считаем, з двадцять шостого травня ми домагаємося отримати кримінальне провадження з тим, щоб з ним ознайомитися. Нам його не дають. Сьогодні ось написали другий раз. Нам знов відмовляють, що вона чим зайнята іншим, і ми вважаємо, що це є порушенням нашого права на ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. І протягом двох місяців, двох місяців не можемо отримати.
Присядьте.
Ми вважаємо, що це вона...
А преступление о чем там у вас? С приводу чего? Ну вы подавали вы материал о чем?
Що? Е, преступлення, значить, лікар зробив операцію і знищив їй зір. І порушена кримінальна справа по частині сто сорок, частина перша, як там, не, неналежне виконання операції з тяжкими наслідками лікарем.
З тяжкими наслідками.